Шановні здобувачі освіти, під час перегляду сьогоднішнього відео ви отримаєте питання та відповіді на тестування з даної теми. Бажаю міцного здоров'я, шановні здобувачі освіти. Сьогодні ми з вами розглянемо наступну тему уроку – індивідуальні бойові навички поводження зі стрілецькою зброєю. На меті нашого уроку це ознайомлення з основними правилами безпеки при поводженні зі стрілецькою зброєю, також пояснення основних елементів стрільби та техніки утримання зброї, розвити навички аналізу ситуацій, що вимагають застосування стрілецької зброї. Також метою є формувати у вас відповідальне ставлення до використання зброї. Тому почнемо основну частину. Основну частину ми почнемо з вами з нагадування основних правил безпеки. Завжди тримати зброю направленою у безпечному напрямку. Це означає, що ствол ви повинні тримати подалі від людей чи тварин, навіть якщо зброя здається незарядженою або несправною, це буде мінімізувати ризик нещасних випадків. Друге, не тримати палець на спусковому гачку до готовності стріляти. Це означає, що якщо ви тримаєте палець поза спусковим механізмом, доки ви не готові до стрільби, це дозволяє вам уникнути випадкового пострілу. Третім буде перевірка стану зброї перед її використанням. Завжди перевіряйте, чи є патрон в патроннику, чи правильно працюють механізми зброї, а також чи вона технічно справна і чи чищена вона. Далі важливо зазначити, що необхідно використовувати захисне спорядження, таке як окуляри або навушники. Окуляри – це пристрій, який захищають очі від уламків, пилу та інших часток, які можуть потрапити в очі під час стрільби. Також вони запобігають пошкодженням очей від спалахів або віддачі. В умовах стрільби можуть виникнути небезпечні ситуації, коли залітають частини порохових часток, частини патронів і вражають поверхні ока. Тому захисні окуляри створюють бар'єр, який перешкоджає потраплянню таких часток. Наушники. Наушники дозволять вам захистити слух від високого рівня шуму, який виникає під час пострілів. Без неналежного захисту постійне або сильне шумове навантаження може призвести до втрати слуху або тимчасових ушкоджень. Наушники з шумозаглушенням або захисні вставки допомагають зменшити рівень шуму, що виникає під час стрільби, що робить стрільбу безпечною до слуху. Перейдемо до основної частини, такої як основні техніки стрільби. Необхідно правильно утримувати зброю, необхідно мати правильне положення рук і правильну стійку. Давайте розглянемо положення рук. Ви маєте дві руки, праву та ліву, і якась із них домінантна, якась ні. Домінантна рука повинна тримати пістолет чи гвинтівку за рукоятку чи приклад, зберігаючи повний контроль над зброєю, але палець не потрібно тримати на спусковому гачку, доки не готові до пострілу. Недомінантна рука Недомінантна рука повинна підтримувати зброю знизу, у разі якщо це гвинтівка, або з боків, якщо це пістолет, забезпечуючи додаткову стабільність і точність. Важливо, щоб рука не перекривала ствол, а утримувала зброю в такій позиції, щоб не втратити контроль. Ваша стійка під час пострілів. Для пістолета найкраща стійка – це вільна стійка з ногами на ширині плеч, з легким нахилом тулуба вперед для балансу. Тіло має бути трохи присівшим, коліна злегка зігнуті, щоб забезпечити стійкість. Для гвинтівки трошки інша постава. Треба ставити одну ногу вперед, приблизно на ширину плечей, та легенько відхилятись вперед, утримуючи корпус рівно, а спину прямо. Для більшої стабільності можна використовувати спеціальну опору, наприклад, стійку, коліна або стрілецький мішок. Правильне тримання зброї. Правильне тримання зброї та стійка допомагають забезпечити точність стрільби, контроль над зброєю і мінімізують вплив віддачі, що особливо важливо для запобігання травмам або неправильним пострілам. Демонстрація технік прицілювання та спуска курка. Що стосується техніки прицілювання, необхідно встановити правильний приціл. Для пістолетів та гвинтівок важливо правильно вирівняти передній приціл, передню частину прицільної планки і задній приціл, прицільну планку чи діоптричний приціл в одну лінію. Це означає, що ви повинні тримати їх на рівні очей і в центрі цілі, в яку ви намагаєтесь влучити. Врахуйте правильну відстань між прицілом та очима. Часто це може вимагати регулювання так, щоб ви чітко бачили як передній, так і задній приціл без розмитості. Орієнтація на ціль. Потрібно фокусуватися на самому передньому прицілі, а не на цілі. Оскільки важливо, щоб ви бачили чітко, де він знаходиться, і щоб він був вирівняний з заднім прицілом, прицільною планкою. Дихання. Перед пострілом важливо затримати дихання на момент прицілювання і підготовки до стрільби, щоб уникнути руху нестабільності прицілу. Техніка спуску курка заключається в тому, щоб змістити палець так, щоб він був на спусковому гачку в такий спосіб, щоб не перекривав сам гачок, а розташовувався на його центральній частині. Це дозволить вам здійснити рівномірний плавний спуск. Для плавного спуску не потрібно різко натискати на спусковий гачок. Техніка полягає на тому, щоб плавно натискати, не спричиняючи різких рухів. Різкий спуск може спричинити відхилення від цілі, тому важливо робити це обережно і з контролем. Не треба поспішати. Після того, як приціл встановлений, не поспішайте робити постріл. Візьміть кілька секунд для того, щоб зробити спокійний і точний спуск. Це дозволить підвищити точність вашої стрільби. Техніка прицілювання та спуску курка допомагають зберегти стабільність і точність під час стрільби, забезпечуючи повний контроль над зброєю та запобігаючи випадковим пострілам або відхиленням від цілі. Різниця між різними типами зброї, наприклад, пістолет чи гвинтівка, та їхні особливості. Давайте розглянемо різницю між різними типами зброї, наприклад, пістолет чи гвинтівка, та їхні особливості. Першим у цьому списку буде пістолет. Це тип зброї, який є короткоствольна зброя, призначений для стрільби на короткій і середній відстані, має компактні розміри, що дозволяє носити її як зброю самооборони. Калібр. Зазвичай пістолети мають менший калібр, що дозволяє мати меншу віддачу, але й менш точні показники на великій відстані.
До особливостей можна віднести компактність і маневреність, легкий та зручний для носіння, що робить пістолет ідеальним для персональної оборони, швидкострільність стрільби. Пістолет дозволяє швидко робити постріли, але точність сильно залежить від досвіду стрільця і від відстані, на якій знаходиться ваша мішень. Обмежена дальність стрільби. Це стосується того, що пістолет ефективний на коротких відстанях до 50 метрів, але на більших дистанціях також можна вразити цель, але точність різко знижується. Що стосується гвинтівки, це тип зброї, який відноситься до довгоствольної зброї, зазвичай з нарізним стволом, який призначений для точних пострілів на великій відстані. Зазвичай використовується в мисливстві, спорті, а також військовими. Калібр. Гвинтівки можуть мати більший калібр, ніж пістолет, що забезпечує сильнішу зупиняючу дію, але також може спричиняти і більшу віддачу. До особливостей можна віднести такі, як висока точність. Гвинтівки забезпечують високу точність на великій відстані, що робить їх ідеальними для полювання або військових цілей. Збільшена дальність стрільби. Гвинтівки ефективні на дистанціях інколи 1000 метрів і більше, залежно від типу самої гвинтівки або карабіну. Масштаби вага. Гвинтівки зазвичай важчі і довші за пістолети, що може бути менш зручним для носіння, але забезпечує стабільність при пострілі. Менша швидкість стрільби. На відміну від пістолетів, гвинтівки зазвичай стріляють повільніше, що робить їх більш точними, але менш маневреними для швидкої оборони. Основні відмінності між пістолетом і гвинтівкою. Основними відмінностями між пістолетом і гвинтівкою являються розмір і вага. Пістолет компактний, легкий, що дозволяє носити його в кишені або на поясі, тоді як гвинтівка є значно більша і важча. Точність і дальність. Гвинтівка набагато точніша на великих відстанях по порівнянні з пістолетом, тому що має стабільнішу конструкцію і більш потужний калібр. Призначення. Пістолети використовують для самооборони та близьких боїв, тоді як гвинтівки призначені для більш складних завдань, таких як полювання або військові операції на відстанях більше за 50 метрів. Інші типи зброї. Штурмова гвинтівка має характеристики, схожі до гвинтівки, але зазвичай оснащена можливістю ведення автоматичного або напівавтоматичного вогню. Використовується в армії. Ремінгтовий пістолет. Ремінгтовий пістолет – це різновид пістолету з меншою віддачею. Часто використовується для тренувань або спортивної стрільби. Давайте підсумуємо те, що я вам розповів. Вибір зброї залежить від конкретних завдань, вимог та точності та дальності стрільби та зручності його використання в той чи іншій ситуації. Пістолет ідеальний для особистої оборони, а гвинтівка для точних пострілів на великих відстанях. Поспілкуємося з вами щодо навичок аналізу ситуації, що вимагають застосування стрілецької зброї. Розвиток навичок аналізу ситуації, що вимагають застосування стрілецької зброї, є важливою складовою підготовки для особистої безпеки та ефективної дії в різних умовах. Ось кілька ключових аспектів, які варто враховувати під час цього аналізу. Перший ключовий аспект – це оцінка ситуації. В оцінку ситуації входить визначення рівня загрози. Вам необхідно оцінити, чи є ситуація такою, що потребує застосування зброї. Це може бути захист від прямої фізичної загрози, наприклад, нападу з боку особи чи групи осіб, чи більш складної ситуації, коли є ризик для життя.
Можливість уникнення конфлікту. Визначте для себе, чи є можливість уникнути застосування зброї за допомогою переговорів, втечі або інших методів. І тільки якщо це неможливо, вам необхідно застосувати зброю. Оцінка обстановки. Враховуючи навколишнє середовище, членів родини, публічні місця, цивільні особи та вплив цієї обстановки на ваше рішення. Тобто не потрібно застосовувати зброю, якщо ви знаходитесь в натовпі, якщо на лінію вогня може потрапити хтось із ваших членів родини або хтось із сторонніх осіб. Для того, щоб проаналізувати ситуацію, що вимагає застосування стрілецької зброї, необхідна ідентифікація потенційних угроз. Перше, треба розуміти, що існують різні типи загроз. Розрізняти між різними типами загроз, наприклад, фізичними, психічними. Фізичні – це напад з застосуванням фізичної сили, психічними – це стреси, провокації стресом чи загрозами з використанням зброї та іншими людьми. Вам необхідно визначити наміри супротивника, зрозуміти, чи є нападник готовим до агресії. Також треба зрозуміти ситуації, що вимагають негайної реакції. Іноді може бути необхідно діяти негайно, без довгих роздумів над тим, чи здійснить нападник проти вас щось, чи не здійснить. Це особливо, коли загроза є очевидною і безпосередньою. Також треба оцінити правові та етичні аспекти. Треба розуміти, чи законне застосування зброї в даному випадку. Розуміння законів щодо застосування зброї в певних ситуаціях, їх важливо дотримувати, тому подібне. До правових і етичних аспектів входить також пропорційність реакції, тобто оцінка рівня сили, які можна застосувати для нейтралізації загрози. Якщо людина ображає вас словесно, це не значить, що треба доставати зброю і стріляти з неї. Застосування зброї повинно бути пропорційним до загрози, щоб уникати надмірного використання сили. Також треба врахувати тактичне прийняття рішення. Оцінка ситуації в динаміці. Постійно оновлювати оцінку ситуації в процесі її розвитку, це допомагає адаптувати стратегію вашої оборони, враховуючи зміни в обстановці. Підготовка до можливого застосування зброї. Ви повинні навчатися правильному і швидкому реагуванню при необхідності використання зброї. Важливо практикувати техніки прицілювання, техніки контролю спуску, а також надійне утримання зброї. Ви повинні вміти користуватися зброєю, щоб ворог не забрав у вас цю зброю і не використав її проти вас. Тому що під час нападу, якщо ви не вмієте, замешкаєтесь, зброя може бути втрачена. Після дії. Розуміння, що треба робити після застосування зброї, зокрема забезпечення безпеки інших, виклик допомоги та збереження доказів. Також я вважаю, що необхідна психологічна готовність, і першим пунктом психологічній готовності, як завжди, є стрес і концентрація. В умовах стресу може бути важко прийняти об'єктивне рішення, тому треба мати практику та тренування, які допоможуть зберегти холоднокровність у критичних ситуаціях. Підготовка до емоційних наслідків. Після застосування зброї можуть виникнути психологічні наслідки, такі як каяття, стрес або депресія. Тому важливо мати плани для подальшого психологічного відновлення. Тобто можемо сказати, підсумувати так, що навички аналізу ситуації, що вимагають застосування стрілецької зброї, включають не лише фізичну підготовку, але й розвиток здатності швидко оцінювати загрози, реагувати адекватно та зберігати відповідальність за свої дії.
На цьому урок вважаю закінченим. До нових зустрічей!